Наступна головоломка. У нас є така рівність 54 розділити на 9 дорівнює 3 помножити на 5, наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється, як діти. Так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням? Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 54 розділити на 3 буде 18, 3 помножити на 6 буде 18. 18 дорівнює 18. Наша рівність рівна. Задачку виконано, глоболомка вирішена.